Як підготувати дитину до школи і не звихнутися розумом? Тема нашого крутецького марафону, який відбудеться ось-ось вже у липні. Тому, шановні батьки, ми вас чекаємо з нетерпінням. Якщо ви ще не зареєструвалися, реєструйтеся мерщій. На цьому марафоні ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам і вашим діткам пройти цей турбулентний період першого класу. Також на вас чекають класні дуже плюшки, які допоможуть вам взаємодіяти з вашими власними дітьми, побудувати правильний і якісний контакт з ними. І сьогодні я хочу привідкрити трошечки завісу до нашого марафону і поговорити з вами про адаптацію. Адаптація – це досить непростий період в житті першокласника. Він триває як від 1 до 2 місяців, так і може розтягнутися на весь перший клас. Тому дуже важливо, щоб ви, шановні батьки, були поруч біля дитини. І зараз я не надам вам якоїсь панацеї чи пігулки універсальної, яка вам 100% допоможе у всіх сферах. Звісно, адаптація – це досить індивідуальний процес, який залежить від контексту, де виховується дитина, від того, скільки діток в сім'ї виховується, від того, чи є у дитини власна кімната, чи від її типу темпераменту, від її характеру. І це все в сумі буде впливати на позитивну адаптацію дитини. Сьогодні я хочу поговорити більш про загальні риси, які допоможуть вам взаємодіяти у цей непростий період. Хочеться сказати, що адаптація є різних видів. Вона розділяється на соціальну адаптацію, на фізіологічну адаптацію, біологічну і психологічну адаптацію. Фізіологічна адаптація. Багато батьків спостерігають у перші місяці навчання, що дитинка втомлюється, в неї починає боліти голова, можливо, від звичайних речей, яких вона робила раніше, їй потрібно більше сили для цього всього. Це називається фізіологічна адаптація. Тобто дитина і її організм звикають до нових умов навчання, до нових умов життя. Але коли вона перестала втомлюватися, ми можемо сказати, що фізіологічна адаптація відбулася. Біологічна адаптація. Біологічна адаптація – це коли дитинка звикає до нових ритмів життя, до розкладу занять, до того, що потрібно щодня вставати до школи раніше, до того, що вона лишається на групу продовженого дня. Тобто це звикання до режиму дня. Також у нас є це психологічна адаптація. Це моменти, коли дитинка розуміє себе, розуміє оточуючих і хоче взаємодіяти з іншими. Якщо ж поговорити про соціальну адаптацію, це така вершина адаптаційного процесу, і якщо ж вона відбулася, ми можемо стверджувати, що адаптація пройшла успішно, коли дитинка вливається в колектив, коли вона розуміє усіх його членів, а її розуміють також. Коли їй подобається навчатися, їй подобаються її вчителі, їй подобається її школа, тобто коли вона вступає в колектив і відчуває себе частинкою цього колективу. Зараз би хотіла поговорити з вами про чинники, які впливають на позитивну адаптацію першачків.
Ну, в першу чергу, це коли є поруч зрілий дорослий, на якого дитина може сміливістю обіпертися, коли їй буде непросто. До прикладу, коли ви, шановні батьки, не просто перевіряєте якісь вивчені уроки, чи готовий портфель, чи форма є, чи є форма для фізичного виховання, а коли ви якісно проводите час з дитиною, коли ви можете глибоко поговорити, коли дитина може вам відкритися, сказати про те, що її, наприклад, турбує, про те, що її цікавить. Ну, наприклад, інколи ми можемо просто бути поруч, і цього буде достатньо. До прикладу, моя учениця Лізочка у першому класі, вона прийшла дуже чуттєвою такою маленькою квіточкою, і їй було важко знаходитися у колективі дітей, де 36 дітей. І під кінець робочого дня я бачила, що вона настільки втомлювалася, що вона просто залізала під парту і кричала: «Не підходьте до мене всі». Я розуміла її потребу. Потреба була в тому, що просто їй потрібен простір для особистого перебування, де вона може побути наодинці хоча б кілька хвилин, і це їй якісно допоможе. І що я робила? Я брала Лізу, ми виходили і буквально 10 хвилин гуляли біля школи. Інколи я просто мовчала, інколи вона мені щось могла розказати. І коли ми приходили до класу, Ліза заспокоювалася, вона ставала спокійнішою, їй ставало комфортно на душі, і вона знову взаємодіяла з дітьми. Тобто процес адаптації залежить від отаких тонкощів, наскільки ви розумієте дитину і її потреби, і наскільки ви ці потреби психологічні, фізіологічні ви можете їй дати. Потім ми домовилися з Лізою про те, що а давай ми не будемо з тобою чекати, поки Халк з тебе вилізе, і ти будеш мені казати про те, що зараз я вже закипаю, і мені потрібен час наодинці, і я буду робити все, щоб допомогти тобі побути наодинці. Інколи це були кабінети поруч, де дітки пішли на фізкультуру, або де вони перейшли до іншого кабінету, і Ліза могла побути там. Так от, дуже важливо в цей момент розуміти, як я вже сказала, потреба дитини, і задовільняти. Також чинником, який впливає на позитивну адаптацію, це є, коли ви обговорюєте з дитиною ситуації, які склалися протягом дня, і питаєте, не нав'язуєте їй, о, потрібно так і так і так і так чинити, а навпаки, допомагаєте усвідомити, наче самій дитині, щоб вона сама до цього приходила. А що ти міг зробити в цій ситуації? А що ти могла би зробити в цій ситуації? Так? Дуже важливо пояснити дитині, що конфлікти – це нормально, але проблема в тому, як ми вирішуємо ці конфлікти. І Всеосвіта розробила прекрасне таке коло вибору. Я хотіла би детальніше про це поговорити і познайомити вас з ним. А перед вами, любі батьки, коло вибору. Тобто я називаю його таке коло виходу із кризових ситуацій. Інколи діти конфліктують, бо вони просто не знають, як вийти з тої чи іншої ситуації. І ми можемо їм запропонувати ось таке коло вибору. До речі, На марафоні буде шаблон з цього кола вибора, і ви можете завантажити собі на комп'ютер і розробити його, і повісити десь на видне місце, і обговорити своїми дітлахами. Ну що ж, коло вибору. Ну, наприклад, ми даємо дитині альтернативу. Я речення, тобто, коли тобі щось потрібно або коли тобі щось не подобається, ти можеш щось сказати своїми словами. Якщо, наприклад, тебе роздратували, ти можеш зупинитися і охолонути, тобто почекати, поки гнів, поки він вийде з тебе. Або коли тобі щось не подобається, ти можеш просто сказати: зупинись, мені цього не потрібно робити, або не бери мої, будь ласка, ручки без дозволу. А якщо тобі потрібно виговоритися, ти можеш скористатися телефоном, подзвонити, наприклад, мені додому, або, наприклад, ти можеш поговорити зі своїм товаришем по парті, або своєю подругою, або з вчителем. Ти можеш також проігнорувати, зіграй у камінь, ножиці, папір, якщо ти не можеш щось поділити. Переключись на щось інше, якщо, наприклад, ви не можете розділити якусь іграшку, попроси пробачення, якщо відчуваєш свою провину. І таким чином ви обговорюєте з дитиною різноманітні елементи, як можна взаємодіяти з іншими дітьми. І дитина розуміє, ага, у мене є вибір, я можу відреагувати так, так, так чи так. Також через те, що ці пелюстки вони є заламіновані, ви можете взяти фломастер і дописувати чи домальовувати свої картинки і свій вибір, як дитина може відреагувати в кризовій ситуації. Ще одним чинником, як ви можете допомогти своїй дитині адаптуватися, це є її соціалізація. Ви можете використовувати різноманітні гуртки, центри раннього розвитку, підготовку до школи для того, щоб дитинка могла соціалізуватися там, і це їй значно допоможе адаптуватися у школі. Можна виділити наступні ознаки адаптації дитини до школи. Перше – це задоволення своїм навчанням, впевненість в своїх силах, коли дитині подобається йти до школи, коли їй подобається її вчитель, її однокласник, їй подобається проводити час в школі. Другий чинник – це коли дитинка встигає за навчальною програмою, коли програма не викликає якихось питань, чи дитині легко справлятися з цим. І третій момент – це самостійність дитини, тобто наскільки вона самостійно може виконувати домашні обов'язки або, можливо, якісь домашні завдання, які вчителька задала. І тільки тоді, коли вона спробувала сама, спробувала свої сили і в неї нічого не вийшло, вона тільки тоді звертається до батьків. Також на адаптацію впливає і дуже багато чинників. Це не тільки односторонній процес, можна сказати, це тристоронній процес. У цьому процесі бере участь сама дитина, батьки і вчитель. І якщо, любі батьки, ви будете розуміти потреби своєї дитини, у вас буде спілкування серце до серця, у вас буде безумовна любов до своєї дитини, тобто, що ви її любите просто, бо вона є, не за якісь заслуги чи якісь, можливо, перемоги в її житті, а просто, що вона є, і вона може опертися у вас у будь-який момент.
І коли вчитель розуміє індивідуальність дитини, її, можливо, якісь моменти в житті, і тільки тоді адаптація вона пройде успішно. Психологи кажуть, що успішна адаптація проходить від 1 до 2 місяців. Вона може бути високою, середньою і низькою. Тому, любі батьки, сил вам, наснаги, будуйте стосунки з вашими дітьми, спілкуйтеся з ними, і у вас все вийде. Чекаємо вас на марафоні.